Повідомлення про замінування приміщення виконавчого комітету Бердичева у черговий раз наполохало містян. Чийсь невдалий жарт задіяв у роботу правоохоронні органи міста вибухотехнічну лабораторію М В С. Не підпускаючи нікого до входу, міліціонери разом з її фахівцями розпочали роботу. Евакуювавши попередньо працівників міськвиконкому, усі з острахом поглядали на годинники. За інформацією, вибух мав пролунати о пів на третю дня.
Після надходження відповідного сигналу працівники виконкому були попереджені про виникнення небезпечної ситуації. Евакуація здійснилась згідно плану. Такі питання у нас відпрацьовані своєчасно, плани відпрацьовані, відповідне тренування проведені. Значить, ніяких проблем практично не було. Всі сто відсотків працівників вийшли в визначене місце, були перевірені, визначені завдання кожному. Евакуація завершена згідно плану. Повідомлення до працівників виконкому надійшло в тринадцять годин.
дванадцять тридцять чотири до Бердичівського міського відділу на телефон сто два надійшло повідомлення від невідомого чоловіка, який повідомив на російській мові, що приміщення міськвиконкому заміновано і вибух відбудеться о чотирнадцять тридцять годин. От. Зразу була виїхана слідчо-оперативна група, приміщення міськвиконкому було оцеплено, і під час виїзду одразу ж були працівники оповіщення міськвиконкому, працівниками міліції було всіх виведено за межі міськвиконкому. На даний час тривають роботи по виявленню вибухонебезпечного предмету.
Попередження про замінування приміщення лунають не вперше. Втім, як і у минулі рази, вибуху, на щастя, не сталося.
Проводяться перевірки, в певних матеріалах є підстави вважати, хто це зробив. Я думаю, що і найближчим часом також будуть встановлені ці особи, які телефонували. Загрожує позбавлення волі терміном до п'яти років. Це передбачено статтею двісті п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу України.